З Богом. Світ засвітився, Христос народився, ми Його славимо, пісні співаємо, а вас всіх зі святом вітаємо. З Різдвом Христовим, браття та сестри. Всіх хочу привітати з Різдвом Христовим. Хлопців та дівчат, які зараз е- на передовій боронять нашу країну від ворога. Янгола-охоронця вам. Ви зараз стали нашими янголами-охоронцями. Всім тим людям, які допомагають е- йти до перемоги. І всім тим, хто віддав своє життя за свободу України, Царство Небесне. Дорогі друзі, ми пройдемо всі ті випробування, які ми маємо. Ми обов'язково піднімемо над своєю головою прапор перемоги. Ми обов'язково почуємо слова від цього світу: Україна незалежна. Вона є незалежна, вона буде незалежна. Русь була, є та буде київською. І хто б там що не говорив, що нібито нема народу українського, весь світ побачив, наскільки він єдин. Друзі, з Різдвом Христовим! Слава Богу за все та слава Україні! Разом до перемоги! Зі святом нас!